Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Тотальний контроль за надрами України. Київ був шокований масштабом вимог адміністрації Трампа, повідомляє Вашингтон Пост. Сполучені Штати Америки в угоді з Україною про корисні копалини прагнули встановити тотальний контроль над рідкісними металами та критично важливими матеріалами, такими як літій, графіт та уран. Однак головною претензією Києва стали не ці вимоги, а те, що угода не мала жодних гарантій безпеки. Тепер українська влада має намір розробити контрпропозицію, яка надасть Сполученим Штатам Америки більшого доступу до природних ресурсів або посилить гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки для України. Досягнення миру в Україні може відбутися у три основні етапи, озвучив президент Фінляндії. Перший етап – це попередні переговори. Україна повинна отримати додаткове озброєння та максимально тиснути на Російську Федерацію, застосовуючи санкції, використовуючи заморожені активи. Це дозволить Києву почати переговори з позиції сили. До речі, це правильна позиція. Другий етап – угода про припинення вогню з боку Російської Федерації по лінії фронту. Після цього потрібен міжнародний моніторинг ситуації. Далі обговорюватиметься обмін полоненими, повернення викрадених дітей, питання санкцій тощо. Третій етап – мирні переговори, які можуть тривати певний час. На цьому етапі розглядатимуться складніші питання, зокрема територіальні суперечки, гарантії безпеки та компенсації. Переговори між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією щодо України у Саудівській Аравії мають відбутися найближчими днями. Мета – організувати саміт за участю Дональда Трампа, Володимира Путіна та Володимира Зеленського, щоб нарешті встановити мир і припинити цей конфлікт. Російська Федерація організувала спецпідрозділ для диверсії на території Європи, повідомляє The Wall Street Journal. Його основне завдання – проведення підривних операцій за кордоном, таких як диверсії та кібератаки. Туди входять ветерани таємних операцій, а також департамент активно вербує агентів в країнах, що розвиваються, а також в Україні та Сербії. Російська Федерація намагається оточити Куп'янськ на північному напрямку. Ворогу вдалося створити плацдарм для наступу, повідомив командир групи спецпризначення. Але східний та північний напрямки тримаються, противник доволі далеко від міста. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.